Раз ти редактор медіа про культуру, назви ще таких топ-3 українських письменників, але українських, не просто що українського походження.
Сучасних чи класичних?
Ні, класичних таких, ну, топ-3 на твій погляд. Просто що незаслужено обділених увагою.
Давай, мені чесно більше подобається сучасна українська література.
Ну давай, може, хай сучасних назве.
Ну давай, не буду обмежувати, не буду обмежувати.
Це теж цікаво.
Мені дуже подобається от останній роман, який я читав, це Таня Малярчук «Забуття».
Угу.
Малярчук.
Таня Малярчук. Перший раз чую.
Прекрасна письменниця. Це романтизована біографія українського історика Липинського. От про нього ви, напевно, чули, який з гетьманом Скоропадським.
Я живу біля вулиці Липинського.
От, ну, от тепер ти знаєш, тепер ти будеш знати, хто це.
Так.
Це історик, який разом з гетьманом Скоропадським працював над українським монархізмом. Ну, ти вже казав, директорія, УНР, да. Що ще? Прохаська бездоганний, до речі, ваш галичанин, у нього є і збірка оповідань «Так, але», і у нього є «Непрості», одна з найкращих книжок написана.
Тарас Прохасько. Це поезія?
Це проза.
А, це проза.
Да. Ну, типу, «Так, але» збірка оповідань, непрості роман. Ну, у нас є Жадан, у нас є величина світового масштабу. У нас є світова зірка, абсолютно. Людина, яка збирає стадіон. Ну, да, ну, типу,
Жадан?
Жадан.
це абсолютно...
Ну він же ж збирає з гуртом, там вже рок-н-рол пішов.
Да, ну наскільки круто, що наш, ну, найкращий письменник академічно, ну, типу, critically acclaimed, як то кажуть англійською мовою. Типу, ну, це чувак, який в каноні української літератури, а він ще може, блядь, взяти гітару, надіти шкіряну куртку і дати концерт.
Так, це прикольно. Я от декілька так інтерв'ю бачив теж людей, причетних до літератури, там, допустимо, Андрухович, Іздрик, і вони всі кажуть, що є велике непереборне бажання, коли ти вже досягнув якоїсь певної висоти в слові, то тебе вже просто не вистачає засобів виразити ще якісь свої пориви, і ти вдаєшся в музику. Просто комусь виходить, комусь не виходить. Я знаю багато людей, які Жадана просто, ну, не можуть слухати його музику. Но тим не менше, я бачив, як в Луцьку 2000 людей тусувалися під 4 роки, сука, без Кобзона.
Так я ж кажу, що у нас є, ну, фактично є суперзірка в світі літератури. Типу, людина, яка збирає, ну, типу,
А він, вроді, якусь премію недавно виграв там.
він, блядь, їх отримує раз на ну, він, ну, типу, він отримує Нобелівську премію. Я прям, ну, я, чувак, впевнений.
Ти впевнений?
Пару років, дайте пару років.
І я думаю, що він її продасть і на ЗСУ підуть гроші.
<laughs>
Да.